Доброго дня, а кому доброго часу доби. Сьогодні у нас буде робота пов'язана з ремонтом одягу, а саме ремонт такої так званої вішалочки, петельки. Нема нічого тут проблемного, але її необхідно підшити. А саме, щоб не обтягувалась тканина, будемо шити не в тканину, а саме у шов. Що для цього нам необхідно? Це взяти голку. Голка повинна бути максимально тоненька, але з таким ушком, щоб туди пройшла гарна сама нитка. Нитку я використовую чорного кольору, бо у мене сама петелька йде чорного кольору. Шити ми будемо його, як я вже сказав, у шов. А у шов шити буде дещо складніше, тому що деякі складки тут виходять і прошити буде складніше. Тож для полегшення своєї роботи можна використовувати наперсток, тому що, до речі, як ви вже побачили, наперсток я дещо приплюснув, бо мого розміру не було, щоб краще він сидів на пальці. Техніка безпеки тут доволі проста, головне не вколотися, бути уважним і обережним, думати, що ти робиш. Натягуємо мотузочку і продіваємо, мітимо, де нам необхідно це робити, продіваємо і продіваємо і підшиваємо. Шити будемо його петельками, якби нанизуючи зверху знизу і підшиваючи саму петельку. Тут робота не тяжка. Нам бажано зробити хоча б 5-6 таких нанизувань. А знову ж таки, необхідно бути обережним, тому що тканина тут доволі міцна. І по шву шити також доволі тяжко. Але проблеми тут особливої я не бачу.
Можна було розпороти і пришити у сам шов, якби застрочити. Але це буде дуже довго і не хочеться тратити на це час. Ну от, приблизно так. Що ж необхідно зробити, щоб зробити так званий вузол? Прошиваю і ще раз пронизую, витягую нитку, голку, тобто поруч, і в ту петлю, яка виходить, я роблю оцю петельку. Воно видно, да? Ось петелька вийшла. В останню петельку я, до речі, шив у здвоєну нитку, тримав. Я продіваю голку з ниткою 3-4 оберти. І тепер затягуємо це все міцненько. І знову таки пришиваємо і дошиваємо останні два стіжочка маленькі. Просто заховати саму нитку. Все. Тепер зараз обрізаємо ножицями обережно по краю. І дивимося, що вийшло, що вийшло. Тримається міцно, те, що й необхідно було зробити. У мене край був дещо потріпаний, я його підшив під саму тканину, як ви вже побачили. Все. 5 хвилин і петелька пришита, відремонтована. Дякую за увагу.